Добрий день, друзі. Зараз дивлюсь по Пригожину, чому він почав відступати. В цілому, давайте я скажу, що по цій ситуації я вважаю за потрібне сказати. Значить, перше, що Україні потрібен переможець, Україні потрібен герой. Типічна риса росіян — це те, що вони безпосередньо завжди шукають козла відпущення, розумієте? Тобто йде момент, коли росіяни і Пригожин в тому числі поступив так, як він повинен був поступити по російській позиції, вигадав для себе тепле місце і так далі. Розумієте, яке питання? Але тут, розумієте, Україна подумала про те, що це національний герой і так далі, може бути, знаєте, як таким героєм, який не за те, що ви там за Пригожина хтось буде, а в цілому, що це така людина, яка нібито може втілити українську думку в життя. Ні, це не та людина, друзі, ми в цьому переконалися, але в цілому він не звертає від своїх планів, які зараз у нього є, не звертає. Те, що я казав день назад, те, що все йде момент, коли називається піар-акція від Пригожина і так далі. Але дивіться, друзі, давайте глянемо на рунах те, що буде відбуватися далі. Значить, перше, що мені показують. Тобто я вам пояснив перше, що кардинальні думки українців, що Україна шукає героя, який повинен це втілити в життя, ті, хто об'єднає Україну. А Росія — це завжди було таке, що вони завжди в своїх інтересах діють і домовляються і так далі. Тобто Пригожину зрозуміла вся ситуація, нічого тут нового, але в цілому, що на майбутнє мені показують? Мені показують перша руна — старе партнерство, тобто Пригожин хоче воювати, показують мені зараз. Тобто продовжувати боротьбу. Далі йде розмова, домовленості. І це в позиції радість. Тобто зрозуміло, що він радіє від того, що він зміг домовитися з, ну, безпосередньо керівництвом Росії, там, з Білорусі і так далі. Але всьому цьому довіряти не потрібно, тому що ще вчора я дивився і казав, що ситуація домовлена була в певних моментах. От, але він не знав до кінця, чи вона програється так, як він вважав за потрібне. Він хотів дійсно вбити Шойгу, дійсно йшов вбивати. Але ситуація змінилась, змогли домовитися. Значить, дивіться, далі показують руна творчості, це те, що від чого він втомився, що йому пообіцяли, але все ж таки, знаєте, це все такі моменти, коли по факту, ну, як сказати, творчість, тобто не домовлено все до кінця і так далі. Ми все время, весь час обіцяють, обіцяють, але ні до чого не приходить. Далі йде руна очікування. По результату це не по результату, а це те, що мається на увазі, очікує він зараз, що робити далі, і очікує відповіді конкретної. Тобто те, що сказали, що він повернув, він завтра може розвернутися і піти знову на Москву. Розумієте? Тобто це зараз він вибиває під себе для себе свої певні моменти. Які моменти він вибиває? Показують руна України. Це показує те, що він хоче повернутися і на Україну і діяти на території України. Але показують лівий шлях і пошкодження під цю руну пояснення, тобто те, що йде Україна, що він хоче повернутися. Тобто він Розуміє, що повертатися туди буде складно, що там нічого не відбувається, там будуть пошкодження. Тобто лівий шлях — це перепони. Тобто він не може зробити те, що він бажає. Йдуть пошкодження, тому що програють на фронті. Він знає, що зараз туди нераціонально повертатися і будуть ще погіршуватись ситуація. Тому він не хоче цього робити. Але в цілому хоче повернутися, але розумієте, щоб була зброя, все таке інше. Це ми і так з новин знаємо. Далі йде момент перемовити для себе на більш вигідні умови, домовляння і депресії. Це означає те, що він хоче домовитися, але все ж таки він не отримує того, що він бажає в цілому. Не отримує. Хоча йому пообіцяли, що заспокойся і так далі, там в Білорусь їдь і так далі. І на майбутнє зараз він не отримує, і все це вилами по воді писано. Отут три руни йде на те, що це все вилами по воді писано. Перше йде це творчість, далі його заставили очікувати, далі йде небажання повертатися в Україні в цілому, тому що пояснення йде, він хоче, але йому не дають, тому що показують пошкодження і лівий шлях перепони. Оці моменти бо складнощі в нього є. І він зараз в депресіях і не знає, як би сказати, що з цим робити, тобто його заставили очікувати. Це зараз він в такому підвішеному стані. На майбутнє йде руна смерті для нього. Те, що я й казав вчора, ще казав, що його хочуть вбити і хочуть його прибрати. Моя особиста думка, суб'єктивна думка, що те, що він не зробив, не довів до кінця цю ситуацію, це вилізе йому боком. Він не змог досягнути тих ситуацій, які ставить Україна. Тобто не зміг показати себе героєм. Те, що я казав, що українці — це герої, це люди, які йдуть за героєм, розумієте? А Москва, Росія — це більш такі імперські амбіції, і завжди там когось хочуть зробити винуватим в усьому, що сталося. Хотіли зробити з Пригожина, характер у нього такий, що на ньому поїхати не вдалося, розумієте? Тому він скинув зі своїх плечей цих людей і так далі. Але якби він поступив правильно, зробив правильні дії і пішов би до кінця, тоді він був би українцем, тоді можна було б його поважати за це, розумієте? А тут він не пішов до кінця. І я вважаю, це його програш тактичний, тому що його захочуть прибрати, ситуація до цього йде. І тут показують безпосередньо руна смерті йде до цього, що на майбутнє в нього йде руна смерті, він буде тікати від смерті. Від смерті. От те, що він зараз зробив, нібито пішов до Білорусі і так далі. Це вся ситуація тут показує, що все одно це втеча від смерті. Тобто він в цілому хоче втекти. Тобто руна смерті, і тут іде обробити ситуацію, і руна Голгофи це пояснює те, що він зараз хоче просто втекти від того, що його б'ють на Росії. Тобто йому неможливо там залишатися. Я так розумію, сам Путін там сказав, що друже, ми тебе не можемо прийняти в Росії, тому що ти ж розумієш, яку ситуацію ти створив.
От. І зараз він, з-за того, що він зараз очікує, йому пообіцяли і так далі, нічого йому такого зараз показують конкретного не дали, ніяких конкретних відповідей. Просто наобіцяли руна творчості очікування, і він нібито він зможе повернутися на Україну, він хоче, але не може, тому що немає боєприпасів і так далі, все то інше. І зараз він буде ховатися для того, щоб не померти, тому що йде руна смерті, відрубати і Голгофа. Тобто він не хоче помирати, бо якщо він буде в Росії, його приберуть, він це знає, рано чи пізно його знайдуть та приберуть. І далі йде ситуація оновленості і жертвеність. Та жертвеність, про яку я казав, що буде багато жертв, вона ще просто не програлася, тому, друзі, зараз не спішіть. Буде багато жертв, буде повстання в Росії ще будуть. Те, що я казав, подивіться на червень місяць, в мене підписано від 25, 24.05.23, я казав, що ще раніше, ще в п'ятому місяці я казав, що в Росії будуть бунти. Ці бунти будуть відбуватися, ці бунти будуть поскладнюватися, ситуація буде поскладнюватися в цілому. Тому тут ще що я хочу сказати, що доповнити до цього, що в Росії безпосередньо будуть бунти, і я підписав це відео по великі проблеми для Путіна. От. Тому, друзі, будуть в цьому місяці в нього зараз проблеми у Путіна, вони далі підуть, ці проблеми. Те, що вони домовилися, це поки що нічого не вирішує, але в цілому Пригожин не став тим героєм, який повинен бути в цілому як герой. Він просто вигадав нібито для себе тепле містечко, але це програш. На мою думку, суб'єктивно, це програш конкретно, тому що якби він дійсно змінив ситуацію, він нібито сказав, да, ми не воєнним моментом, ми нікого не вбили, але я досяг своїх цілей, прибрав Шойгу. Ні. Це не дасть йому того результату, який він хоче. Зараз він впевнений в собі і так далі, але зараз його почнуть потроху підпилювати, підпилювати, він буде слабнути, ситуація буде слабнути, і зараз думають, ось мені показують, Білорусія і Росія думають, як би йому не дати, щоб він далі нічого не вчудив. Розумієте, він зараз як той пірат, такий небезпечний пірат, який по факту зараз, або та собака, яка небезпечна, яку треба надіти намордник. Оце зараз на нього будуть це намагатися зробити. Зараз йому пообіцяли, але нічого не хочуть дати, розумієте, в результаті. Він буде очікувати, але це не означає те, що він знову не піде на Москву або знову кудись не залізе і не піде на Москву щось там бомбити і так далі. Отака, друзі, ситуація. Тому вона зараз така двояка ситуація, але саме головне, що Росія побачила ситуацію. Росія побачила, бачите, як зразу всі люди згуртувалися, і можливо ж це було зробити раніше, чому це не відбувалося? Можливо. От, друзі, тому не втрачаємо надії на те, що ми переможемо, але, друзі, не надійтесь на те, що прийде Пригожин, щось зробить.
Росіяни не можуть це зробити. Не можуть. Нема характеру українського. Немає. Отака ситуація. Тому він вроді нібито, знаєте, як китайська копія, щось нібито почав робити, але по результату досягнути не зміг. І все ж таки, чому це він не зробив? Тому що це російський певний менталітет, розумієте? Тобто не йти до кінця. Оце його підвело, я вважаю. І це для нього вилізе на майбутнє великими проблемами. Боком вилізе, що називається. Так що такі, друзі, ситуації. Тримайтеся, Україна переможе, все буде добре.